Вітаю, вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чим більше розкручується цей шкандаль навколо Трампа, Епштейна і інших персонажів, тим більше стає зрозумілим, що все це засновано ка ге бе, еф ес бе. Так, вся ця епштейнівська організація, так, гроші отримували від Москви, так, тепер стає зрозумілим. І Трамп отримував, і Епштейн отримував. Так, їх просто легалізували от через оцих двох у Сполучених Штатах Америки. Ну, от зараз випливло, що, виявляється, Епштейн був пов'язаний із випускником Академії еф ес бе, заступником міністра економічного розвитку Московії некто Біляков. Так, ну так ви подивіться, ну, воно ж все абсолютно логічно. Академія еф ес бе, економічний розвиток і все таки гроші. І, ну, я не знаю, кому донині не зрозуміло, що це класична медова пастка ка ге бе, а потім передано еф ес бе. Там просто відбирали цих всіх екскортниць, так би мовити. Ну, та там, та хто там тільки не брав участь у цьому всьому. Всі ці е, знамениті радянські акторки, всі ці красуні і все останнє. Зараз штучний інтелект просто їх розвінчує. Це така зараза, оцей штучний інтелект. Він просто генерує всі ті... Ще він не, не навчився правильно наголоси робити. Так. А все останнє, те, що є в відкритому доступі, він все те генерує про будь-яку людину. І от зараз оце все через цей штучний інтелект починає вилізати на поверхню. Те, що раніше було розкидано там у сотнях різних інформаційних засобах, так, тепер воно об'єднується штучним інтелектом навколо однієї людини, створюючи її, так би мовити, імідж сучасний. Так воно ж скрізь, подивіться, а у е, британську монархію оця Марк Меган, так виявляється, вона теж там була. <laughs> А потім її підсунули цьому Рудому, так, ну він то рудий, але розуму там, я думаю, зовсім немає. Абсолютно, інакше він би так би своєю родиною не вчиняв. Тобто вона ним крутить, як хоче. Тобто вона отримала відповідну теж підготовку психологічну, так, у відповідних органах московських, для того, щоб от крутити цією британською вже імперією. Ну, все просто, тупо, просто все відбувається. Все оце зло, воно виходить все з одного місця. Це недаремно назвав Рейган Радянський Союз імперією зла. А потім ще газета «Правда» додала, що це і країна дурнів. Ну, їй просто не подобалася перебудова. Тому вона назвала Радянський Союз ще й країною дурнів. Ну, так воно і є, і ніде ж воно не ділося, ні зло, ні дурні ніде не пропали. Вони всі знаходяться, говоря по-русски, в наличии зараз просто. І просто ними дуже легко маніпулювати і керувати. Я думаю, зрозуміло, що де знаходиться, так би мовити, джерело всіх цих Епштейнів, Трампів, Марклів і Шмарклів і, і всього останнього, яке зараз витягує цей штучний інтелект. Його ж хочуть заборонити. Так. Особливо в Московії. Там просто кип'ятком і окропом дехто <laughs> і спражняється, що ну не можна ж так. Ну не можна розкривати це все. Ми думали, що оці всі дівчата, там ці красуні, оті, які були, то вони ж, е, які грали там всяких станочниць <laughs> і так далі, колгоспниці, та, а виявляється, що вони були просто повії. І їх підставляли під цих всіх приїжджих, так, демок-, демократів, республіканців, ну і всіх інших, які приїжджали до Московії. Ну там єдиний, хто тільки, так би мовити, діяв неправильно. Хто ж це такий? Хтось із французів, так, який приїхав сюди, до нього йому ж під, підклали найкращих акторок, найгарніших і все останнє. І він отак такий був, і в Монтан, здається, так. Такий він був невдячний. Ви знаєте, що це зробив? Гад. Так.
Він зайшов у крамницю якусь московську і купив там труси <laughs> жіночі і жіночий лівчик. Ну, зрозуміло, які труси тоді були, як вони називалися, чи гамаші, чи, чи як є. Ну, одним словом, по коліна і з гумкою вставленою, так. Ви уявляєте собі, як виглядала жінка ось у цьому всьому ділі. І лівчик такий, от такий, ну, я на собі не можу показати, тому що в мене немає тих атрибутів відповідних, як це все, як це все було. Так він привіз, там ще щось він там знайшов. Ну, одним словом, коли привіз він це все до Парижа, то він влаштував прес-конференцію. І на цій прес-конференції він показав усе оце. Ну, це був єдиний, зверніть увагу, єдиний випадок, коли він скористався всім оцим, а щоб його далі не тримали на, <laughs> на гачку, він просто, ну, розумний дуже чоловік, він просто взяв і це все дезавуював, кажучи, <laughs> скористався, отримав те, що хотів, і разом з тим зробив так, що вже до нього не підійдеш. Все. Там <laughs> скандаль страшний був у Франції і всьому світі. Так, молодець, ну є люди розумні, вони ж не перевелися. Він, звичайно, використав всіх цих там, навіть не будемо називати прізвища. Я думаю, що штучний інтелект з часом розповість все це, хто там під ним знаходився у той час у готелі із кращих радянських, ну, звичайно, непорочних, оцих всіх красунь, там же їх маса була, ох. Так, і гарні, дійсно, все, все при них було, так. Але ж вони грали роль колгоспниць, е, е, хто там от, як там, ага, оця, що нині померла, там, Альонтова чи як її, ви знаєте. Та вона ж у Москва слізам не вірить, то, звичайно, вона повинна була бути за верстатом із таким величезним, величезним гайковим ключем і все. Ну, оце, оце. А використовували їх зовсім інакше.